Всім привіт! У мене підписники і глядачі каналу запитували, чи вирощую я в цьому році еводію. Ось, показую, полюбуйтеся. Сіянці еводії. Мені здається, що їх предостатньо. І вони всходять, і всходять, і всходять, і всходять. Приблизно ось так. Постійно щось сходить, оце все еводія. А такою вона стане на наступний рік, якщо я її не висаджу в відкритий ґрунт, а вона буде рости ось в таких ось вазочках, вазончиках. Так, це тут і бур'яни ростуть. Якщо я висаджу відкритий ґрунт, вона стане втричі більшою, а може і в п'ятеро більшою. Ну, а у закритому ось така. Чому я її частину не просаджую? Тому що із закритого ґрунту краще викопувати та пересилати. Вона краще приживається. Дякую всім за увагу та терпіння.